Порадує нас якесь просування. Звістка на фронті. Ось просування, фронт, а це до завершення якоїсь ситуації. Ну, я не можу сказати, що це завершення війни, знову ж таки, ви ж е, розумієте, про що йде мова. Ну, наприклад, це якийсь чи населений пункт. Мені тут земля не показана, але показано, що якась ситуація обнулиться, а це просування. Це ми почуємо, це нас порадує. Так, тепер запитаємо, що нас не порадує. Що буде як такою звісткою, яка нас схвилює дуже або налякає. Щось буде. Гляньте, спитала про якісь неприємності. Вони будуть неприємності, але тут мені, знаєте, що мені показано? Це щось на законодавчому рівні. Може, ми почуємо, що якийсь закон підписали, може, ми почуємо, ем, це щось офіційне. На офіційному рівні щось буде таке, чому ми дуже будемо злитися. Ми будемо прям, ну, як казати, та що це таке, скільки це ж можливо. От якийсь такий вкид буде. Так, а загалом, яка буде неділя? Яка буде неділя загалом для України? Ну, тут всього буде потроху. Тут ми почуємо про малесеньку якусь удачу, так? Але ж ми будемо чути, ну, як, як завжди, щоб щось таке, щось було невероятне, то ні. Просуваємося. Тобто ми свої землі не здаємося. Король Пентаклів, це, до речі, щось ми отримуємо важливе. Ми почуємо, чи якісь бумажки підпишуть, чи отримаємо. Успіхів, щоб дуже великі на цій неділі, прям такі події якась, ні. Щось буде часткове, невеличке. Ну і, звісно, йде боротьба. Звісно, це йде боротьба. Ну, така неділя буде, в принципі, вона нічим не відрізняється від інших неділь, вона не буде чим-то така знаменита. Але ми будемо чути і розуміти, що наші просуваються. Вони не зупинилися, вони не заморозилися, вони не відмовилися воювати. І це ж головне. Потенціальний переворот в Росії. Це не просто, подивіться, випали чотири старші аркани. Ну, по-перше, кулуарні, таємні, ну, не ігри, а, ну, хай будуть ігри, так? Оце їхні там моменти, що відбувається. Іде вибір, іде трансформація, зміна. Так, я не дивлюся перевернуті карти, як дивлюся прямі. І ось о карта колісниця. Це дійсно йде момент, коли на сьогоднішній день в Росії стала гостра Тема «Хто буде у владі? Хто сяде на трон?» Це дійсно питання номер один. Це величезна трансформація. Оскільки немає у них конкретної людини, яка б дійсно стала на місто Путіна і назвала себе президентом. Дійсно, однієї людини нема. Там є декілька кланів, є вибір, ось о, вибір. І не знають, хто стане, і ще не вирішено. І тому дійсно там іде боротьба за крісло. Їм уже ще трошечки, їм буде взагалі не до України. І ще трошки. Оце ж саме те і буде тим моментом, коли їхнє оце набере обертів оця ситуація, коли їм буде не до України. Вони там будуть, там як два клани, бо е, закохані – це два шляхи, два вибори. Один одному заважають і один, до од-, і один поперед одного лізуть до того крісла. Отак буде. Але не все ж залежить тільки від них. Є ще третя сторона. Ну, припустимо, може, це Америка. Так, вони ж там теж е, вирішують, хто ж таки сяде у руля. Так, дійсно, це дійсно в Росії зараз є. Це, це, це в них зараз питання номер один. Навіть не те, що відбувається на фронті. Так. Зерновий коридор буде. Я так думаю, воно вже вирішено, це питання насправді. Через якісь інші країни, інші, оце за кордон, а це декілька інших країн. Ну, може, це трошки дальший шлях буде, ніж напрямки через Чорне море, через Босфор. Так. Можливо, це буде шлях трохи дальший, але це питання по, по картам воно вже вирішилося. Воно вже не становить таку, знаєте, проблему номер один. Десь якимось путями вже возять то зерно. Уже. А як ні, то найближчим часом це буде вирішено. Це вже фактично, це вже як не проблема. І прийняли участь іще якісь, ну, декілька стран. Ну, може, десь щось буде з наземним шляхом, щось буде, ну, припустимо, там вздовж тих країн, стран НАТО, ну, там, мимо Румунії, Болгарії, тобто не напрямки отак от, да, а десь таким от чином. Воно буде якесь таке м- сумісне і через воду, і, і альтернативні шляхи через землю. Да, да, це вирішиться. Я, це вже не є якби така глобальна проблема. Про неї кажуть, роздувають її, тому що ж там же ж є якісь умови, Росія там просить санкції, типу, зняти. Ну, а насправді той коридор уже діє. Чи отримала раке... Росія нові шахеди? Отримала. Отримала, і буде в них оце іноземець. Ну, це дійство їхнє, так, отримали те, чого бага... те, те, що вони хотіли. І будучи їх використовувати, ну, будуть. Звісно, будуть. Оце воєнні дійства, королева мечів, паж мечів, оце активація. Так, да. Отримали і будуть їх застосовувати. Так, у них дійсно була зупинка.
Трансформація. Зараз я вам покажу. Відбулися певні події по колесу фортуни, щось змінилося, змінилася трансформація. Тобто не все так райдужно, не все, не все так багато. Помінялося, помінялося, але все ж таки, якимись шляхами, можливо, не в тому обсязі, можливо, не саме те найменування, але все ж таки по королю кубків Росія отримує бажане, але вже, я ж кажу, не в тих об'ємах, щось змінилося. І там, я так розумію, у Ірану происходять якісь такі моменти, коли ну, зупиняє хтось, чи погрожують, чи кажуть, що це буде мати якісь наслідки. Ну, от, от є, є, є такі розмови, тому там якось обережніше все це. Не з таким розмахом, не так прям відкрито, обережніше, але вони роблять свою справу. Блінкен поїхав не дуже задоволений, не дуже задоволений, тому що не виконується щось. Щось не виконується. Ну, ми там не присутні були, і по картам я бачу, що те, про що якось є домовленості, ну, скажімо так, е, можливо, наша сторона каже про більш допомогу жвавішу, актив, активнішу якусь допомогу, все затримується в часі. І Україні теж, можливо, виставляються якісь пропозиції, які Україна теж не приймає. І я не можу сказати, що він поїхав задоволений, бо все ж таки питання лишилися. По карті Луна питання лишилися. Він не задоволений поїхав, так, щоб сказати, все порішали, ні. І тепер надалі, чи будуть допомагати нам ці партнери, так було питання?
Так, так, так.
Чи будуть допомагати? Та, звісно, вони будуть допомагати. Ото сонце, колесо фортуни, вони будуть допомагати скільки, скільки це потрібно буде. По сонцю вони ніде не дінуться, поки не повернеться якась ситуація. Можливо, бачите, тройка пентаклів – це є договор, так і є. І, і документи, і ресурси, все це є. Але будуть допомагати, причому постійно, от, ну, як, як виплата якась, от регулярна, регулярна виплата. Бо треба досягти якогось періоду, коли зміниться ситуація. До, до цієї ситуації не мають права припинити. Я думаю, ну, може, чекають, поки Путін помре, <laughs> от, поки там щось вирішиться. До цього часу будуть допомагати однозначно, що б там би не відбулося. Ой, будуть, ой, будуть. І ще не одна голова полетить. Дивіться. Я обираю шлях, карти кажуть. Ну, і, і це буде, це буде стосуватися не одної людини, багато людей. Оце ті, хто володіють грошима. Все, що пов'язано на корупції, на грошах, хто б то не було. Дивіться, ось башта і карта смерті, велика трансформація. Тобто не одна голова ще полетить. Да, і ще буде гучний скандал з якоюсь е, ну, високопосадовець, ми його будемо чути. Це буде дуже-дуже так, і це буде так показово. Це, ну, гляньте, карти аж кричать. Це буде такий, ну, як ще сказати, бадабум. От комусь голову так знесуть, це буде така здоровенна трансформація. Це ми дуже скоро, ось, ну, до кінця цього року ми це побачимо.
Тобто три країни – Китай, Корея і Росія – хочуть провести навчання.
Так.
Так, про це зараз дійсно розмови про це йдуть.
Ну, чи правда?
От ретельна праця, обмов-, обговорюють, розмовляють про це, так, це дійсно. Але щось не вдається, не так все просто. Це як валіза без ручки. Вроді би і надо це робити, але як це робити, щось там у них ще є дуже-дуже питання. Чи відбудеться це дійсно? Чи відбудеться? Ну, таки відбудеться, але може якось чи не в тому форматі. Військові навчання відбудуться по тузу вже мечів, але тут є якісь суперечливі моменти. Якось не так гучно, як заявляється, або не той формат, але відбудеться. Знаєте, я не хочу так голосно казати про Третю світову, бо вона, ну як вам сказати, вона в якомусь сенсі, в якомусь ракурсі, вона вже майже відбувається. Тому що ви ж розумієте, що задіяні в цьому, ну, в цьому моменті, я не хочу називати конфлікт, війна, задіяно багато країн, таким чи інакшим способом країни підключаються. Кожна країна зараз уже тепер, мало того, що вони допомагають, вони думають про власну оборону. Так? Он дивіться, ось НАТО розміщують у Фінляндії, ой, де вони там, да, розміщують буцімто там свої вже бази. Да? Тобто в світі глобально дійсно ця заварушка, оця вся історія, як Третя світова, вона якби є. Вона трохи просто в іншому форматі. Просто що я хотіла сказати, коли Україна досягне своєї перемоги, от в двадцять четвертому році, так, для нас це вже закінчиться. В інших странах так чи іначе почнеться якась конфліктна ситуація. Розумієте? Десь будуть безкінечні якісь провокації, невдоволення. Ну, там це, звісно, кожну країну треба окремо дивитися, але оце таке коливання, знаєте, я скажу так, спокій тепер лише сниться. І це на, на тривалий час. Тому що я вже от казала в якомусь інтерв'ю, що це буде, десь буде ядерний вибух, Китай це, звісно, комусь влаштує. Так? Десь буде іще якісь, ну, такі от завоєнні заворушки, будуть провокації, будуть дуже багато невдоволень. Тобто весь світ якось, він буде трястись. Але я не можу сказати, що це прям така глобальна третя світова війна. Але затишшя не буде. Дивіться. Ми з вами балакали, я вже скільки раз сказала, ну ось я подивилася, кінець двадцять третього року, от на кінець цього року. Гляньте, більш спокійні карти, пентаклі, допомога, домовленість, землі, тобто тут немає такого вже, знаєте, жаху. Кінець двадцять третього року. Ну, по-перше, це все дуже індивідуально і дуже вибірково. І в яку ж, в яку ж місцевість саме, в який район, в який, в яке місто повертатися. Ну, от, наприклад, я вважаю, що на Західну Україну можна повертатися, чому би туди не повертатися. Так? Можливо, звісно, під загрозою дещо південні регіони, ну, так, і, ну, можливо, там до Сумщини ще, ну, не варто почекати. Але загалом до кінця року ситуація вже більш спокійна.
Далі дивимося, двадцять четвертий рік. Я викинула на двадцять третій, на двадцять четвертий ще й доповну. Подивіться на двадцять четвертий рік. Оце карта. Переміщення, повернення. Люди звідусіль сідають, оце, бачите, в парці, парі і пливуть на інший берег. Тобто з якоїсь країни повертаються додому. Бо є добрі новини, королева Пентаклів, бо над цим працюють, люди йдуть повертатися роб-, до роботи. І туз е, кубків – це однозначно карта щастя, добробуту, наповненості, спокою. Тобто на кінець двадцять третього року і на двадцять четвертий рік, я думаю, ну це все ж таки буде друга половина року, вже можна спокійно повертатися додому. Вибуху не буде у нас в Україні. Це вже ця позиція відпала, цього взагалі не прописано. А в світі, в світі ядерний вибух буде. Боже, як не любити таро. Зібрала колоду, поки місила. Дивіться, активація, це будуть дві якісь країни, а ось він, ядерний вибух. В світі ядерний вибух буде. Ем, ініціатором, чи, чи якось це буде, це від Китая, Китай мені йде, це Китай з кимось, чимось, це Китай. Це буде Китай. Але це не Україна. На Україну ядерного вибуху не планується Всесвітом взагалі. Можливо, ядерне, ну, це радіаційне забруднення, це від атомних станцій, там, коли це якісь там будуть звільнення, от Запорізької АЕС, так, там я вже казала, казала, той могильник чи пошкоджений буде, чи там якісь такі виброси будуть невеликі, але це, це не, це не забруднить всю територію України, це не є вибухом. Це є просто якісь дії, які привели, привезли до утічки якоїсь частини, ну, оцього забруднення. Це, оце тільки в такому форматі, але вибуху оце того грибу на Україні не буде. Я не можу сказати, що він скрізь буде однаковий. Це неможливо бути однаковим. І от є в нас такі області, які навіть взагалі не відчули, що є війна, окрім того, що щось здорожчало. Ну так, так. Звісно, ну, ну, я не можу сказати, що він буде дуже такий важкий, тяжкий, що так країна тяжко вибирається з, з якогось провалля. Ні, у нас будуть і добрі новини, у нас будуть нам допомагати все ж таки союзники. Ну, це все буде згідно законодавству. Тобто це буде по різним областям по-різному. Але в цілому, щоб Україна впала в провалля, в забуття, ні. Важко буде, але не настільки, щоб це було, ну, це, це таке поняття, якою буде економіка України, воно не може бути однозначним, однаковим, і воно не може бути для України геть таким, ну, як поганим. Ми ж з вами знаємо, що Україна після війни буде дуже таки стабільно і жваво підніматися. Ну, як жваво? В контексті кожної людини, кожен місяць, не знаю, як для кого, для мене кожен місяць мого життя це дуже важливо, бо я ціную кожний час. Ну, це, це однозначно, так?
Однозначно.
От. І коли проходить п'ять, шість, сім років до того, як країна підніметься, звісно, це тривалий час. У людей якісь плани не втілюються, щось там не вдається зробити, це і стосовно і навчання, і будівлі, і бізнесу, чого завгодно. І це не може бути у всіх однаково. Це ж, як ото кажуть, у кожного по можливостям. Хтось навіть нічого не відчує, а хтось буде десь в якоїсь прірві, і це якийсь тривалий час буде. Але це, ще раз кажу, не означає, що Україна впаде в прірву. Якийсь час, звісно, буде важкувато, але потім вирівняємося. Відносини України і Ізраїля, якими будуть. Над цим зараз працюють дуже активно. Ситуація трохи важкувата, кожен захищає свої інтереси. На якийсь певний час, можливо, буде якась стагнація. Ну, можливо, там не пустять когось на оце, на їхнє оце свято єврейське, може, якісь будуть закриті двері. От. Але, ну, після... Я ж поки це вам розказую, от дивіться, оце ситуація зараз, коли над цим працюють, балакають, з'ясовують, важкувато воно йде, кожна країна захищає свої зацікавленості, які, ну, отака трошки йде возня. Але на майбутнє, оце після оцієї стагнації, на майбутнє ми відносини наладимо. Пройде якийсь час, відносини України з Ізраїлем наладяться, так? Наладяться, ще й будуть он якими добрими, ще й будуть і зустрічі якісь взаємні, і якісь контакти, так? Ну, от дивіться, ті, хто знаходяться в Одесі, в Києві, так, як вони можуть зневірятися, як в них можуть опускатися руки, як тоді думають про тих людей, котрі зараз сидять в окупації? Розумієте? Завжди думайте про тих, кому гірше. У вас руки, ноги є, цілі, здорові, згадайте тих, хто без рук і без ног. Розумієте? Завжди згадайте тих, кому гірше. І зразу появиться мотивація, і зразу жити захочеться. Якщо ви сьогодні маєте на столі в себе тарілку борща і хліб, якщо ви бачите сонце, якщо у вас руки і ноги працюють, то значить ви вже щаслива людина. Ну, звісно, ми е, різні, комусь там і поняття щастя у кожного різне.
Однозначно.
Хтось бачить сонце, вже щасливий, а комусь купить Мерседеса якогось старого випуску, і він дуже нещасна людина. Це, знаєте, дуже по-різному. Але для мене, якщо тільки чуть-чуть я починаю занепадати, я собі Стелло, згадай, як ти сиділа в окупації. Що то було? Як ти було? Ти пам'ятаєш, що було? Глянь, яка зараз красота в тебе, глянь, як класно. Занепадаєш духом, а ну згадай, як там оті твої родичі, хто там в тебе є, сидять отам в окупації. Як воно їм? Або отім хлопцям, які сидять в окопах. Яка може бути, як може занепадати духом ті, хто не на фронті, вибачте мене? Все дуже просто. Згадайте тих, кому зараз найгірше. Хто зараз в таких ситуаціях, які нам навіть в страшному сні не можуть наснитися. І все, і зараз вся хандра пропаде.